двадцять сьоме травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Байкало-Ленський природний заповідник. Послухай історію, яку мені розповіли по дорозі на вибір натури. В сімнадцятому столітті московський цар наймає загін козаків розвідувати сибірські землі. Там, у тайзі, вони зустрічають місцевих. Це були евенки. Ми чомусь називаємо їх тунгусами. Козаки питають в евенків, хто хазяїн цієї землі? Ніхто, відповідають евенки. Ця земля не має хазяїна. Вона належить усім, хто її населяє. Людям, звірям, птахам і духам. Російські козаки нічого не зрозуміли. Вони подумали, якщо земля не належить нікому, значить, вона буде належати царю.